Ви тільки но продивилися посвяту студенту, вона була дещо в новому форматі. Що ви можете сказати?
Я скажу так, що я був вже на трьох посвяченнях в студенти у вищих навчальних закладах нашого міста. Ну, на сьогодні в Українській академії банківської справи посвячення в студенти найкраще.
Дякуємо. Що ви можете сказати взагалі про академію? Як ви вважаєте, що значить цей вуз для нашого міста, для нашої області?
Ну, давайте додам, чому я сказав найкраще посвячення студенту, тому що пройшло креативно. І саме головне, що всі номери були зроблені руками студентів. Це, я вважаю, саме головне, що повинно бути на присвяченні в студенти. Це життя, тому я дуже з задоволенням передивився все.
Дякую. І наостанок, що ви могли б побажати першокурсникам Української академії банківської справи?
Я хочу побажати і сказати насамперед, що Українська академія банківської справи – це найкращий виш в Україні. І більш того, це виш європейського рівня, тому що він входить по міжнародних рейтингах в дуже високу ланку займає. Тому я хочу побажати всім студентам, правильний вибір зробили, що поступили в Академію банківської справи саме в Сумах. І при випускних же ви зможете зрозуміти всю повноту навчання тут і отриманих знань.
Дякую, дякую.
Дякую.